Вітання всім, з вами Яна і я біжу у місто. Чого? Побачите далі. Отримати.
Україна чи міжнародна?
Україна. Дуже дякую, спокійного дня. Я забрала посилочку. Я ніколи не очікувала, що е, буде такий резонанс. <laughs> Я думала собі, що буде, може, підписників сто двісті, а вас вже назбиралося тисяча триста. І я неймовірно вдячна вам за довіру і за перегляд моїх відео. А це буде один з великих таких інтриг на каналі. І взяла собі кави, кава за шістнадцять гривень, в принципі. Вот, смачного! Доброго ранку всім! І поки йду додому, розкажу вам трошки передісторії. Мої підписники мене регулярно дивують теплими словами, підтримкою, підписками, лайками. І те, що я отримую від вас ще якісь посилочки, якісь подарунки, це для мене знак неймовірної уваги. Я схвильована, я розчулена. Це знак щедрості, це знак якоїсь такої душевної теплоти. Ви неймовірні. Розказую поточну історію. Це трошечка ніби історія з Володаря Перснів. Пише мені підписниця, що в неї день народження. До речі, Надю, вітаю тебе, я так розумію, вже з прошедшим днем народження. Бажаю благополуччя, бажаю грошей, бажаю, щоб в тебе все вдавалося. І обов'язково бажаю миру. І вона мені пише, що в неї день народження, і вона собі має милу традицію в свій день народження дарувати подарунки комусь. І каже, цього разу мій вибір впав на вас, я хочу надіслати вам подарунок. Я така, хто я така, щоб відмовлятися? Так що будемо зараз розпаковувати це, як в Більбо. Хто дивився Володаря Перснів, там був гобіт Більбо, і коли в нього було день народження, він також всім дарував подарунки. Тобто це якась така відсилка до казки, до світів Толкіна. Так що спішимо додому, будемо відкривати і дивитися, що там всередині. Отже, я вдома, посилка на столі, догори дригом, того що я зараз її буду вскривати. Нарешті у мене на каналі повноцінне вскриття, повноцінне відкриття посилки. Так, так, хорошо. Ставимо. Ага, ще отут і ще отут.
<gasps> Ого! В мене слів немає. Ого! Ого! Купа цукерок! І це... <gasps> Фіга собі! Люди! Ого! Ого! Я в шоці! Ем, Надю, ви неймовірна. Я очікувала, м- можливо, щось зроблене своїми руками. Я очікувала все завгодно, але не те, що я бачу перед собою. Ви вражаєте. Я сама собі зажабила купувати байндер для грошей, а ви мені його прислали. Я в захваті, я в шоці. Е, ви неймовірна. Ви такі емоції подарували. Та ви подивіться, ну я не знаю, що це з людьми робиться. Ну, я... Мені стидно признатися, але я жадна. От на фоні оцього всього. Вона каже, е, як це відбувалося? Е, каже, ну я вам зроблю скромну посилочку. Скромну посилочку! Скромну посилочку! Оце все називається скромною посилочкою. Ось це от все, це куча цукерок називається скромною посилочкою. Ох. В мене слова закінчилися від захвату. Ну що ж, цукерки цукерками. Дивимося найцікавіше, дивимося байндер. Я це бачила на е, каналах інших дівчат, але я не купувала, того що спершу я взагалі не думала, чи мені це вдасться. А потім я звикла вже до своїх конвертів. І тут ось такий подарунок. Я в шоці. Я знаю просто, скільки це коштує. Я дивилася, там від п'ятисот і вище є ці байндери в продажі. Я в захваті, я правда в захваті. Так, закладочка в вигляді доларів. І це в нас челендж тридцять днів без кофе. Скарбничка. Дивимося, що всередині. Сам байндер такий приємний на дотик і дуже класна розцвітка. Ну, прям щось неймовірне, щось красиве. Так, тут є, е, тут є наклеєчки, тут є місця для того, щоб, я так розумію, для карточок, для додаткові відділення, можливо, для якихось своїх записів. І є конвертики. Є купа конвертиків із застібками. А цей конвертик, хм, цікавий такий, він на три відділення. Прикольно! Я не, я не можу, ну як такою щедрою бути? Я, я в шоці, правда. І записнички для того, щоб фіксувати, скільки покладено, скільки, скільки поставили, скільки забрали з конвертів.
Бюджет шит. І наклеєчки для того, щоб підписати, який конверт за що відповідає. Я в шоці. Я в такому глибокому шоці. Ну, я вкотре дякую за неймовірну доброту, за неймовірну теплоту. Я такі емоції отримую, це взагалі. І ця неймовірна людина пише, каже, я скромний подарунок зробила. Я собі жабила, я рік собі жабила і далі би собі жабила таке, таку покупку. А тут мені ось таке от присилають. Що я можу сказати? Я буду з задоволенням це використовувати в себе на каналі. Я зараз буду займатися підписами. От знаєте, <clears throat> очередний, очередна історія, коли мені м, жаль е, підписувати то, що тут є, то, що в мене хреновий почерк. Але я попробую якось квадратними буквами, якось воно там буде. Напевно, я покажу, як я це все буду оформляти. Так, у нас є тут купа конвертиків. Давайте порахуємо ці конвертики. Блін, це, це вообще, це такий неймовірний подарунок, я просто в шоці. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рівно сім конвертиків, тобто це буде якраз байндер для постійних розходів. У мене є зараз рівно сім категорій. Це заначка, десь ось тут, напевно, буде, і далі по списку, там комунальні подарунки, розваги, транспорт, тваринки. Та й давайте підписувати. Так, від без кофе. Без кофе. Без кофе в мене буде, напевно, ось тут десь в закладинках. Гроші ставлю в закладинки. сто доларів, люди. Так. І так, ось так він розкривається. І я закладаю конверти. Защолкуємо. Я дуже дякую за те, що спонсоруєте розвиток каналу, за те, що підтримуєте мене. Я, я коли починала канал рік назад, я взагалі такого не очікувала. Я не очікувала, що буде стільки тепла, що буде стільки підтримки. Я не очікувала, що назбирається за рік тисячу триста підписників. Я взагалі нічого не очікувала від цього каналу. Це була розвага, знаєте, поскладати гроші по конвертах, подивитися, що з того вийде. Я не ставила навіть перед собою ніяких обов'язків. Думала про те, що якщо це мені набридне, я це лишу і не буду далі знімати. І так трапилося, що зараз Я... Ви для мене стали цінними, шановні підписники. Ви для мене стали важливими людьми в моєму житті. Я не можу просто так кинути канал і нічого на нього не знімати. Ідей багато, ви мені подаєте ідеї. Я дуже дякую теплому ком'юніті, що склалося у нас в телеграм-каналі. Дівчата і хлопці, ви неймовірні. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, дізнаватися про те, чим ви займаєтеся, які у вас хобі, які у вас категорії. Багато хто з вас вже займається розподілами. До речі, ця дівчинка, що прислала мені подарунок, каже, що буде займатися також розподілами. Чекаємо. І якщо вона все-таки вирішить з цим займатися, обов'язково прорекламую її канал. Я неймовірно рада, що зростає аудиторія українськомовних каналів на тему розподілу грошей по конвертах. Я рада, що ви самі використовуєте фінансову грамотність в своєму повсякденному житті. І я дякую, що ви залишаєтеся зі мною на каналі. А тепер будемо підписувати. Що я думаю? Я думаю, що я поки що ось ці м- листочки використовувати не буду, того що в мене для цього є планер. Поки що я їх сюди в самий кінець закладу, бо два рази писати то саме я швидше всього буду забувати. Так, це в нас буде для заначки, і далі зараз підпишемо. Вгорі наклеїти, чи внизу, чи збоку, чи де. Посередині може. Збоку, вверх. Ох, ці муки вибору. Давайте посередині ось тут. Саме прикол, що грошей в мене в цих конвертах нема, того чекаємо моїх премій. І обов'язково вже з премій будемо додавати сюди грошей. А тут знаєте ще який прикол? Того, що конверти прозорі, дуже складно буде, коли в них не буде грошей. Ага, я їх ще не однакову сторону поскладала. Потрясно, Яна, перекладай. Молодець. Ось ці два, вони в мене взагалі догори дригом оказуються. Ось так мали би бути, судячи по замочках. Оказується, ще така складність є, в яку сторону замочок дивиться. Як добре, що вони відклеюються, ці наклейки, і їх можна переклеїти по-нормальному. Так, і транспорт має йти перед розвагами.
О! А, і патли мої. І так, заначка, тваринки, подарунки, комунальні, продукти, транспорт, розваги. Як пам'ятаєте, я відкладала гроші в комунальні, я вже поповнила їх на телефон, для того, щоб в мене <clears throat> був хоча б мобільний зв'язок. І в транспорті в мене було сто гривень. З цих грошей я поїхала в місто. двадцять гривень потратила на маршрутку, шістнадцять гривень на каву і п'ятдесят гривень кинула, бо там був оркестр ветеранів. І я їм закинула донат п'ятдесят гривень. Та й все, та й, та й грошей нема знов. Ну що ж, ось такий вийшов огляд, така вийшла розпаковка. Це неймовірно щедро. Я розчулена. Я буду використовувати цей байндер ще багато е, часу на каналі. Постараюся зробити все можливе для того, щоб канал радував вас і надалі. І дякую за те, що ви мені в цьому допомагаєте, шановні підписники. Зокрема, за цю посилку дякую спонсору сьогоднішнього відео Наді. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!